Так, і всім привіт.
Ніхуя не сказав.
Сьогодні день третій. Відкриваємо знову футлярчик Февер, поки не виб'ємо ніж. Перший футлярчик у нас була фіолочка, другий синька. Купуємо ключик і надіємося, що Гейп уже мені щось видасть. сімсот чотири футляри Гейп без золота. Що, хлопці, скажете? Щось буде? Ставочка. У мене тут друзі, Петьок і Саша.
А спади калашик та мені.
Аж якщо падає калашик, то калашик тобі губа не дура, я тобі скажу, Петь.
Чуєш? Спади калашик мені.
Я розумію, що ти мій кум, ну, блін. <laughs>
Ну так. Калашик та мой.
Апетит в тебе ні в року. Добренько, якщо випадає калаш, я тобі його скину. Я тобі обіцяю. Випадає ножик, він мій. Авік пролетів! Блін, Фамас пролетів!
Реклама. Випала U M P.
Два таємних просто пролетіли. Гейп, що за байти пішли? Ну, надіюся, скоро щось випаде. Всім пока.